Коли ви приходите в садовий центр, перед вами відкривається безліч привабливих рослин. Деякі з них знайомі, а інші можуть бути новими для вас. Але чи знаєте ви, що деякі з цих популярних рослин можуть бути інвазивними у вашому регіоні? Японський барбарис – один з таких видів, який часто продається в садових центрах, але при цьому може завдати шкоди місцевій екосистемі. Японський барбарис (Berberis thunbergii), листопадний чагарник, родом з Японії. Він вважається інвазивним видом у багатьох регіонах, оскільки швидко поширюється і витісняє місцеві рослини. Птахи розносять його насіння, і незабаром він утворює густі зарості, які заважають росту інших видів. Якщо у вас вже є японський барбарис на ділянці, краще повністю видалити його, перш ніж висаджувати альтернативні рослини. Чагарники можуть прикрасити будь-який куточок вашого саду. Неважливо, чи є у вас великий сонячний ділянку, тінистий лісовий куточок, маленький міський дворик або патіо, завжди можна підібрати відповідні рослини. Для початку знайте свою зону зимостійкості, щоб вибрати чагарники, які будуть добре рости у вашому кліматі. У цій статті я розповім про двадцять один красивому і невибагливому чагарнику, який стане відмінною заміною японському барбарису. Американська красуня Келикапа емерикане. Ботанічна назва Келикапа емерикане. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота один, два, п'ять метра. Зони зимостійкості шість, десять. Американська красуня листопадний чагарник, родом з південного сходу США, він відмінно росте в півтіні і на вологих ґрунтах. Навесні і на початку літа на ньому з'являються ніжні рожеві або білі квіти, а восени – яскраві фіолетові або білі ягоди, які приваблюють птахів. Азалія Rhododendron S P P. Ботанічна назва Rhododendron S P P. Вимоги до світла – півтінь або тінь. Висота два — три метри. Зони зимостійкості чотири — вісім. Азалії – одні з найпопулярніших декоративних чагарників. Вони цвітуть навесні, покриваючись яскравими квітами. Ці рослини люблять кислий, вологий ґрунт і чудово підходять для тінистих куточків саду. Пляшкова волоть Акула спавифлора. Ботанічна назва Акула спавифлора. Вимоги до світла, півтінь або тінь. Висота два, п'ять, три, п'ять метра. Зони зимостійкості п'ять, дев'ять. Цей чагарник цвіте влітку, утворюючи білі суцвіття, схожі на волоті. Восени його листя стає жовтим, додаючи кольору саду. Камелія Кемиле джапанике.
Ботанічна назва Каміле джапанике. Вимоги до світла – півтінь. Висота три чотири метри. Зони зимостійкості сім дев'ять. Камелії цінуються за свої розкішні квіти, які з'являються восени і взимку. Вони ідеально підходять для теплого клімату і люблять кислий ґрунт. Китайська бахромчаста квітка Ларапатлам чинанс. Ботанічна назва Ларапатлам чинанс. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота один, вісім, два, п'ять метра. Зони зимостійкості сім дев'ять. Цей чагарник цвіте ранньою весною, покриваючись рожевими або білими квітами. Його листя можуть бути зеленими, фіолетовими або строкатими. Бузок звичайний Серинге велгерис. Ботанічна назва Серинге велгерис. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота два, п'ять, п'ять метрів. Зони зимостійкості три, сім. Бузок – класичний весняний чагарник з ароматними квітами. Вона невибаглива і відмінно підходить для живоплотів. Кизильник Кетоунеестер диварикейтас. Ботанічна назва Кетоунеестер диварикейтас. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота один, п'ять, два метри. Зони зимостійкості чотири, сім. Кизильник цвіте навесні, а восени покривається червоними ягодами. Він чудово виглядає в живоплотах. Фотаргіла карликова, Фусагіла гадантме. Ботанічна назва Фусагіла гадантме. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота нуль, п'ять, один метр. Зони зимостійкості п'ять, вісім. Цей чагарник цвіте навесні, а восени його листя стають яскраво-червоними і помаранчевими. Японський клен Ейсер джапоникам. Ботанічна назва Ейсер джапоникам. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота чотири, п'ять, дев'ять метрів. Зони зимостійкості п'ять, сім. Японські клени цінуються за свою красиву листя, яка восени стає яскраво-червоною. Квітуча айва, Чайнамалис джапанике. Ботанічна назва Чайнамалис джапанике. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота нуль, шість, один метр. Зони зимостійкості п'ять, дев'ять.
Цей чагарник цвіте ранньою весною, а його плоди можна використовувати для варення. Форзиція, Форсиція ес пі пі. Ботанічна назва Форсиція ес пі пі. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота один - три метри. Зони зимостійкості п'ять - вісім. Форзиція – один з перших чагарників, який зацвітає навесні. Абелія глянцева, Abelia X grandiflora. Ботанічна назва Abelia X grandiflora. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота нуль, шість, два, п'ять метра. Зони зимостійкості шість, дев'ять. Цей чагарник цвіте з весни до осені і приваблює метеликів. Лохина високоросла, Вакинеум коримбіозам. Ботанічна назва Вакинеум коримбіозам. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота один, вісім, три, п'ять метра. Зони зимостійкості три, вісім. Лохина не тільки красива, але і дає смачні ягоди. Гортензія, Хайдрейнджа макрофіла. Ботанічна назва Хайдрейнджа макрофіла. Вимоги до світла, півтінь або тінь. Висота один - два метри. Зони зимостійкості шість - одинадцять. Гортензії цвітуть великими сувіттями і люблять вологий ґрунт. Пузиреплодник Физокапус упулифолеас. Ботанічна назва Физокапус упулифолеас. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота один, п'ять, два, п'ять метра. Зони зимостійкості два, вісім. Цей чагарник невибагливий і має гарне листя. Північний пряний кущ Линдера бензоїн. Ботанічна назва Линдера бензоїн. Вимоги до світла, півтінь. Висота два, п'ять, чотири, п'ять метра. Зони зимостійкості п'ять, дев'ять. Цей чагарник цвіте ранньою весною і приваблює метеликів. Орегонський виноград Берберис аквефалем. Ботанічна назва Берберис аквефалем. Вимоги до світла, півтінь. Висота один - два метри. Зони зимостійкості п'ять, вісім. Це вічнозелений чагарник з жовтими квітами і синіми ягодами. Червоноплідна аронія Арония аб'ютифолеа.
Ботанічна назва Ероунея абиютифолія. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота один, вісім, три, п'ять метра. Зони зимостійкості три, дев'ять. Цей чагарник восени покривається червоними ягодами. Звіробій чагарниковий Хайперикем пролифікам. Ботанічна назва Хайперикем пролифікам. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота нуль, три, один, п'ять метра. Зони зимостійкості три, вісім. Цей чагарник цвіте влітку і приваблює бджіл. Вейгела Уайгіла Флориде. Ботанічна назва Уайгіла Флориде. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота один, вісім, три метри. Зони зимостійкості чотири, вісім. Вейгела цвіте навесні і іноді повторно влітку. Зимова ягода Айлекс ветисилата. Ботанічна назва Айлекс ветисилата. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота один, чотири цілих п'ять десятих метра. Зони зимостійкості три, дев'ять. Цей чагарник скидає листя на зиму, але його гілки залишаються прикрашеними червоними ягодами. Укладення. Якщо ви шукаєте заміну інвазивним чагарникам, таким як японський барбарис, у вас є безліч варіантів. Залежно від умов вашого саду, сонячного або тінистого, з вологим або сухим ґрунтом, ви завжди зможете підібрати красиві і невибагливі рослини. Чагарники можна використовувати для живоплотів, акцентних посадок або фонового озеленення. З їх допомогою легко створити сад, який буде радувати вас цілий рік.